Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, що робити у випадку ядерної аварії. Ви мене можете зараз запитати: Макс, а звідки в тебе компетенція, щоб говорити взагалі на цю тему? А я вам відповім. Так склалося, що з дитинства я дуже цікавився Чорнобильською катастрофою, і я дуже гарно знаю історію, процес ліквідації, як це все відбувалося, дуже багато різних нюансів, знайомий з багатою кількістю ліквідаторів, тому я в цьому плані дуже-дуже обізнаний. Так от, з чого почнемо? Почнемо з того, що найрозповсюдженіший метод боротьби, а саме йод, він неефективний і взагалі йод не варто приймати в жодному разі. Йод потрібен тільки для тих людей, котрі знаходяться поруч з реактором в перші три доби після аварії, тому що за ці три доби йод розпадеться і вже не буде нести небезпеки. А цивільне населення навколо реактору буде сто відсотків евакуйовано, тому їм точно не треба теж пити йод. Єдиний варіант, коли треба приймати йод, це тільки коли буде команда. Тобто по новинах скажуть, що такі-то, такі-то регіони повинні прийняти калій йодиту. Давайте тоді поговоримо про те, як боротися з радіацією. Щоб знати, як боротися з нею, треба розуміти, як це взагалі все працює, що таке радіація. Радіація – це, грубо кажучи, це невеличкі частинки, нейтрони, котрі відділяються від атомів радіоактивних ізотопів. Це у нас цезій, стронцій, плутоній, уран і тому подібне. Ці частинки поділяються на три види – альфа, бета і гамма. Альфа і бета не дуже страшні, тому що вони не зможуть пройти навіть бар'єр шкіри. Вони небезпечні лише у випадку, якщо вони потрапляють всередину організму. Тобто ви ковтаєте або вдихаєте пилинку, котра зсередини вже порушує роботу органів і тому подібне. Виглядають ці частинки ось так. Це у нас резервуар, котрий набрали е, спиртом і дуже сильно охолодили. Тобто цей резервуар наповнений парами спирту холодними. І те, що ви бачите, це частинки, котрі летять і конденсують навколо себе пари спирту. Таким чином ви можете бачити радіацію. Далі, як саме радіація шкодить організму? Справа в тому, що ці частинки, вони вибивають атоми всередині організму. Тобто у нас є молекула води аш два о, коли оця частинка врізається в цю молекулу, вона розпадається на два аш і на кисень. Ось у нас речовини, в котрі перетворюється вода у нашому організмі, і ці речовини, це називаються вільні радикали. Вони дуже шкідливі і вони отрують наш організм зсередини. Тобто радіація, власне, не так шкодить безпосередньо вам, а як вона робить так, що ваш організм отруює сам себе, грубо кажучи. Так от, що з цим робити?
По-перше, треба укритися, і укритися подалі від зовнішніх стін, котрі виходять на вулицю, наприклад, у коридорі. І потрібно це, щоб мінімізувати дію гамма-променів. Взагалі, що стосовно радіоактивного фону та гамма-опромінення, я думаю, що навіть при вибуху на той же ЗАЕС не буде дуже великого витоку радіації, так як ЗАЕС має тип реактора так званий ВВЕР, і у них активна зона знаходиться в великій-великій капсулі металевій, і товщина стінки, наскільки я пам'ятаю, пів метра. Тобто її взірвати дуже-дуже складно, і плюс ми знаємо, що реактори вимкнені. І крім того, що реактор захищений цією капсулою, він також захищений зверху будівлею, так званий confinement. Тому такий вибух, як у Чорнобилі, навряд чи буде, тому що там був вибух об'ємний, там через іонізуюче випромінення вода розпалася на кисень та водень. Це у нас грімуча суміш, і вона вибухнула. Тобто це був дуже-дуже-дуже великий вибух, і повторити його просто вибухівкою, ну, дуже складно. Ну і повертаємося до списку. Другий пункт, котрий нас цікавить, це не допустити потрапляння пилу у всередину вашої квартири. Тобто все треба затикати скотчем, вологими тряпками, закрити всі виходи вентиляції і тому подібне. Це нам всі кажуть. Єдиний момент, з котрим деякі люди помиляються, це те, що кондиціонер а, можна включати і навіть треба. Тому що кондиціонер не подає повітря ззовні. Він бере повітря зсередини, фільтрує його і видає охолодженим. Так що в нашому випадку, навпаки, він може бути навіть корисним. Далі, після того, як ми все затикали, загерметизували, нам треба постійно мити підлогу і всі поверхні, бо є невеликий шанс, що все одно десь там щось потрапить, залетить в квартиру, і тому постійно миємо все, що тільки можна. Ну і на цьому офіційні коментарі закінчуються. Це все, що ми чуємо по телевізору, по новинах, але я вам скажу, що є додаткові міри, котрі можуть вам допомогти. Перший головний момент – це створення санітарної зони у будівлі або перед своєю квартирою. Що таке санітарна зона? Це місце, в котрому після вулиці ми будемо повністю роздягатися і залишати наш одяг, щоб не занести його у квартиру. Після того, як ми роздягнулися, ми заходимо в квартирі, і на вході нас повинна чекати ганчірка, котра просочена розчином марганцю з водою. Це допоможе також зняти зі стоп радіоактивний пил. Далі ми йдемо обов'язково в душ з милом, і взагалі, в принципі, в ці дні дуже часто миємось, змиваємо з себе всі можливі е, ізотопи, радіонуклиди, оцю всю штуку з себе. Але тут треба зауважити, що ви повинні знати, що проточна вода чиста, і це повинна казати наша держава. Тому перед тим, як йти в душ, будьте впевнені, що у вас чиста проточна вода. Е, після цього обов'язково пульверизатором розпшикуємо в повітря воду для того, щоб пил осів, і ще раз все миємо дуже-дуже сильно. І тряпку, котру ви помили, бажано виставляти за межі двері, бо там може бути зібраний пил, і воно буде випромінювати радіацію. Четвертий пункт. Заводимо собі таку річ, як трилон Б. Це сіль, котра зв'язується з такими речовинами, як стронцій, плутоній і уран. Тобто ви можете е, зробити розчин з трилоном Б і мити, наприклад, посуд, ложки, протирати стіл, де ви їсте, пляшечки мити і все в такому дусі. Наступна річ, котру ми собі заводимо, це жовта кров'яна сіль. Це харчова добавка, вона не страшна, її можна приймати, і вона і так додається в їжу і має код Е п'ятсот тридцять шість. У випадку аварії приймаємо по одному граму цієї солі тричі на день. Тепер, коли ми захистилися від цього, треба ще зверху додати профілактику або допомогу організму від шкідливого впливу. У нашому випадку, як я й казав, іонізуюче випромінювання утворює у організмі вільні радикали, і нам, власне, треба боротися з вільними радикалами. Як це ми робимо? По-перше, можна приймати настоянки женьшеня та елеутерококу. По-друге, є така штука, як сіртуїнова дієта або сіртфуд-дієта. Сіртуїнова дієта – це дієта, котра дуже багата на продукти, у котрих дуже багато сіртуїнів. Сіртуїни – це речовини, котрі захищають наше Д Н К від опромінювання і плюс допомагає в регенерації Д Н К. Коли гамма-опромінювання врізається в нашу Д Н К, вона може видозмінювати її або руйнувати. І коли клітина буде ділитися, в неї буде вже якийсь глюк, вона буде ділитися від пошкодженого Д Н К. І тому, якщо ми захищаємо нашу Д Н К за допомогою сіртуїнів, ми знижуємо набагато ризик якихось поганих захворювань у наслідку радіації. Стосовно сіртфуд-дієти, ви можете все це погуглити, вона дуже розповсюджена, особливо серед знаменитостей. Якось це вважається модним у Голлівуді сидіти на сіртфуд-дієті. Що зазвичай туди входить? Це такі штуки, як темний шоколад, зелений чай, кава, матча лате, вино, ягоди і тому подібне. І не ведіться на ту штуку, що треба пити горілку. Горілку пити не треба. Ну і власне все. Ось таким чином ви будете повністю захищені від шкідливого впливу, збережете здоров'я, збережете настрій і все у нас буде добре. Бажаю всім здоров'я і дай Бог це відео нікому не знадобиться.